Примари ГУР успішно влучили в ціль. У Криму знищено два ворожі літаки А Н двадцять шість і виведено з ладу Р Л С. Дедалі частіше окупант втрачає коштовну техніку, а українські розвідники демонструють віртуозну майстерність і точність. Що відомо про нічну спецоперацію? Чим відомий А Н двадцять шість та в яку копійчину влетіла ворогу ця поразка? Всі деталі та гарячі кадри за мить. Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» здійснили новий рейд до окупованого Криму. Під час операції вони знищили два російські транспортні літаки А Н двадцять шість та вразили кілька радіолокаційних станцій, зокрема Р Л С надводної обстановки та берегову станцію Мис М один.
Майстри спецпідрозділу ГУР М О України «Примари» продовжують ліквідацію ворожих дороговартісних цілей на території тимчасово окупованого Криму.
Момент ураження та пожежі українські розвідники зафіксували на відео і оприлюднили у своєму телеграм-каналі. Втрати ворога також підтвердили й у зведенні Генерального штабу Зе Ес У від двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що відомо про літак А Н двадцять шість? А Н двадцять шість – надійний і невибагливий у використанні літак, широко застосовується для перевезень десантних операцій і медичної евакуації. Має кодифікацію НАТО під назвою Curl, що означає «в'юнкий». У народі ж його прозвали просто «Настя». Він є турбогвинтовим багатоцільовим транспортним літаком. Вперше піднявся в повітря двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, а на експлуатацію надійшов у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому. Цей літак цінується за високу стійкість, простоту в керуванні та добрий огляд з кабіни. І чудово підходить льотчикам середнього рівня підготовки. Має відмінні злітно-посадкові якості і витривале шасі, тож може працювати цілий рік на ґрунтових, трав'яних, галькових, піщаних, засніжених або розмоклих аеродромах невеликих розмірів. Якщо ж говорити про основні характеристики, то Ан двадцять шість вміщує екіпаж від трьох до п'яти осіб, залежно від модифікації літака. Серед пасажирів може бути до сорока десантників або ж двадцять чотири поранених бійців на ношах. Довжина судна двадцять три і вісім метра, висота понад вісім з половиною метрів, розмах крила двадцять дев'ять і два метра. В'юнкий може розганятись до п'ятсот сорока кілометрів за годину з практичною дальністю в тисячу сто кілометрів. На озброєнні літака чотири балкові тримачі Б Д З тридцять чотири та бомби калібром до тисячі кілограмів. Вартість повітряного судна, залежно від року випуску, коливається від сімнадцяти до ста сорока п'яти тисяч доларів. Нагадаю, що це далеко не перша успішна спецоперація «Примар».
Раніше спецпідрозділ ГУР вперше в історії знищив у Криму два літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка» та багатоцільовий гелікоптер Мі вісім. Крім того, примари неодноразово нищили ключові елементи російської П П О та зв'язку, серед яких комплекси С чотириста, їхні радари і пускові установки. Зокрема, на початку літа українські дрони вразили систему С чотириста поблизу кримського міста Саки, де було знищено радіолокаційну станцію комплексу «Тріумф». Завдяки точним і злагодженим діям українських розвідників ворог втрачає не лише техніку, а й можливості контролювати повітряний простір і ефективно координувати свої війська. Кожна така операція суттєво підриває оборонний потенціал окупантів і демонструє, що українська армія здатна діяти швидко і ефективно. А що думаєте про цю спецоперацію ви? Діліться в коментарях. Тайвань і Гонконг опинились в епіцентрі катастрофи, десятки загиблих, сотні зниклих і небезпека нового шторму. Країни накрив найсильніший тайфун року Рагаса, який уже дістався й Китаю. Метеорологи попереджають – це лише початок. Чим загрожує подальший рух тайфуну і до яких наслідків призвів Рагаса у найбільш густонаселених регіонах? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Супертайфун Рагаса став справжнім випробуванням для азійських країн. Тропічний циклон, який метеорологи вже визнали найпотужнішим у світі цьогоріч, вдарив по Тайваню та Гонконгу. Що відомо про тайфун Рагаса і які регіони лишаються в небезпеці? Минулого тижня над західною частиною Тихого океану сформувався тропічний циклон Рагаса. Теплі води та сприятливі умови швидко підсилили його, і вже в понеділок він перетворився на супертайфун п'ятої категорії з ураганною швидкістю вітру понад двісті шістдесят кілометрів за годину. Першими під удар стихії потрапили Філіппіни. Там загинуло щонайменше десятеро людей, ще четверо зникли безвісти. За даними рятувальних служб, постраждали близько ста дев'яноста тисяч мешканців, понад вісім тисяч евакуювали. Далі Рагаса вдарив по Тайваню. Потужні дощі переповнили бар'єрне озеро у східному повіті Хуалянь. Дамба не витримала тиску і прорвалась, вода затопила місто та пошкодила будівлі. Загинули щонайменше сімнадцятеро людей, понад сто зникли безвісти. Близько шістдесят відсотків населення рятувались на дахах і верхніх поверхах будинків. Решта встигла виїхати у безпечні регіони. У Гонконзі тайфун спричинив масштабні підтоплення. Хвилі накрили узбережжя, затопили дороги й житлові квартали. У готелі «Фуллертон» вода пробила скляні двері. Постраждалих немає.
За повідомленням місцевих ЗМІ, жінку та її п'ятирічного сина змило в море. Проте обох вдалося врятувати. Зараз вони в реанімації. У місті оголосили найвищий десятий рівень небезпеки, скасували сотні авіарейсів, відкрили п'ятдесят тимчасових притулків. Згодом Рагаса вдарив по південному узбережжю Китаю. У провінції Гуандун евакуювали понад два мільйони людей, зупинили транспорт, закрили школи та будівництва. Морське управління країни вперше цього року оголосило червоне попередження. Висота хвиль може сягати трьох метрів. В одинадцяти містах, зокрема Гуанчжоу, Шеньчжені, Фошані та Дунгуані, де мешкає близько п'ятдесяти мільйонів людей, ввели надзвичайні заходи. Місцева влада призупинила роботу офісів і шкіл, а також зупинили транспорт. Там відкрили понад вісімсот аварійних притулків, а комунальні служби обрізали дерева на головних вулицях, щоб запобігти падінню гілок. Попри руйнівну силу Рагаса, влада Тайваню та Гонконгу заявила, найгіршого сценарію вдалося уникнути. Втім, метеорологи попереджають, через зміну клімату подібні тайфуни у цьому азійському регіоні ставатимуть дедалі частішими та сильнішими. Чи здатні ми зупинити руйнівну силу природи і які превентивні кроки треба робити вже зараз? Діліться своїми думками в коментарях. Екс-головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний шокував новою заявою. Генерал переконаний, що ціна Курської операції була занадто високою, а результат сумнівним. А також додав, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, подібно до того, як це було під час Першої світової війни. Про що ще заявив Валерій Залужний, які загрози вбачає для української армії і як пропонує протистояти новим технологічним викликам? Далі розповім. Колишній головнокомандувач Зе Ес У та чинний посол України у Великій Британії Валерій Залужний прокоментував спецоперацію в Курській області. У своїй авторській статті для сайту «Дзеркало тижня» він зазначив, що попри великі сподівання, ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту не дає очікуваного успіху.
Війська, що оборонялися, зуміли скористатися і технологічними, і тактичними перевагами, і згодом не тільки не дали тактичному прориву перерости в оперативний успіх, а й згодом самі здійснили тактичне просування, також без оперативного успіху. Ціна таких дій мені невідома, проте очевидно, що вона була надто високою.
Валерій Залужний зауважив, що такі операції можуть проводитись тільки за умови обґрунтованих людських втрат та чітко визначених цілей. І додав, що особисто не бачив військових планів Курської спецоперації, але впевнений, що українське командування врахувало всі необхідні лінії для її проведення.
І повірте мені, це справа тільки військово-політичного керівництва України, в який спосіб ці операції проводити, в який спосіб діяти, куди наступати і що робити. Є люди, які дадуть оцінку цьому, коли ця операція закінчиться.
Нагадаю, українські військові розпочали Курську операцію шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Протягом півроку Зе Ес У утримували місто Суджа та значні території Суджанського, Коренівського та Глушківського районів. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська відновили контроль над Суджею та окремими районами, а пізніше окупували частину Сумського району. Однак влітку того ж року Зе Ес У відбили частину цих територій. тридцятого червня президент України Володимир Зеленський заявив, що Росії не вдалося реалізувати задум наступу на Сумщину, а сили оборони продовжують активні дії в рамках Курської спецоперації. У своїй статті Залужний зробив іще одну не менш шокуючу заяву. Ситуація на лінії фронту зайшла у глухий кут, так само, як це було під час Першої світової війни. Як наголосив Залужний, Україна має терміново винайти способи підвищення виживання особового складу та протидії Б П Л А. Адже фронт нині нагадує позиційний глухий кут. За його словами, сьогоднішнє протистояння формує відносне затишшя. Фронт стає суцільним, позиції укріплені, між сторонами виникає сіра зона, а оборонні пункти забезпечені інфраструктурою для тривалого перебування людей. Ситуація ускладнюється тим, що велика кількість бійців на позиціях стає смертельно небезпечною. Будь-яке збільшення особового складу миттєво привертає удари еф пі ві-дронів або ж артилерії. Тому оборона формується малими групами. Зона ураження постійно розширюється, а поняття тилу зникає. Росіяни застосовують інфільтрацію – проникнення малих груп піхоти вглиб українських позицій. Водночас атаки противника малими штурмовими групами часто стають безрезультатними і призводять до великих втрат. Але українські позиції також виснажуються. Знищуються боєприпаси, медикаменти, а особовий склад морально та фізично стомлюється.
Позиційний глухий кут справді є. Він має характерні ознаки, проте спостерігається стійка тенденція до виходу з нього саме з боку Росії. Імовірно, доки не буде знайдено способу вийти з цього кута, маючи достатньо людського ресурсу для засипання наших позицій та інфільтрації, Росія продовжить фізично вимотувати наші війська, поєднуючи штурми із завданням максимальних втрат.
Екс-головнокомандувач додав, що сучасне поле бою прозоре. Тисячі дронів і сенсорів формують понад двадцятикілометрову кіл-зону, де будь-який рух чи осередок тепла викликає миттєвий обстріл. Тож наслідки тривалого перебування на передовій, психічний стрес, поранення чи загибель є неминучими.
Найгірше на нас чекає подальше ускладнення ситуації. Це можливо через розвиток технологій штучного інтелекту, що призведе до появи спочатку напів, а згодом повністю автономних ударних систем, які принесуть вищий, якісно новий рівень загрози для людини на полі бою.
На думку Залужного, скерувати ситуацію на свою користь можна. Для цього потрібна заміна людей роботизованими системами або розробка засобів підвищення виживання особового складу та стримування нової зброї ворога.
Станом на сьогодні саме застосування ударних Б П Л А спричиняє майже вісімдесят відсотків втрат серед особового складу і техніки. Це свідчить про те, що засоби захисту попереднього періоду, такі як фортифікаційне обладнання, бронювання бойових машин, навіть індивідуальний бронезахист, нівельовані масштабом застосування, летальністю і точністю сучасних Б П Л А. Отже, поки Росія використовує технології та закидує наші позиції все новими і новими живими людьми, нав'язуючи нам саме таку тактику, нам потрібен інший шлях – пошук надійного інструмента стримування вбивчої сили нової зброї.
За словами екс-головнокомандувача, Україні необхідно створити нову стратегію оборонних технологій, зокрема мобілізувати фахівців з програмного забезпечення та налагодити постачання мікропроцесорів. Залучити експорт оборонних технологій задля створення військових альянсів із союзниками, а також повністю ізолювати Росію на науково-технологічному рівні. А як ставитесь до цих заяв Валерія Залужного ви? Та чи погоджуєтесь з думкою екс-головнокомандувача? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал.